То мне волосы и пиншак и галстук.
Знайдіть такого.
Да.
О!
Щодня в центрі соцзахисту проводять навчання осіб з інвалідністю. Психологиня Ганна має захворювання, тому сама відвідувала цей центр. Зараз вона разом з іншими психологами проводить заняття.
Ми граємо, ми розвиваємось, ми ходимо на репетиції, ну, на малювання ходимо з ними, малюємо з ними, займаємося нейропсихологією.
Підопічних тут навчають важливим соціальним та побутовим навичкам. На заняттях формують навички самостійного життя, культурного відпочинку та надають психологічну підтримку.
Це дневне відділення, вони тут перебувають, вони забезпечені харчуванням, тобто з ними перебувають педагоги. Тобто це такий дитячий садок для осіб з інвалідністю. Це різні діагнози, ви бачите, що не прості діагнози, да, це і ДЦП, і всі діагнози, які зв'язані з психікою.
Наразі відділення відвідує 48 осіб з інвалідністю віком від 16 до 60 років. Друга локація, яку перевірив черговий по місту Едуард Підлубний, це укриття.
Тимчасове укриття нашого навчального закладу повністю відповідає вимогам чинного законодавства. Зроблено ремонт приміщення, є електрика, каналізація, централізоване водопостачання.
Сховище знаходиться на житловому масиві Тополя. Воно розраховане на 150 осіб.
Сьогодні я подивився укриття 53-ї школи, яка знаходиться на житловому масиві Тополя. Я приємно вражений і дякую нашим колегам гуманітарного департаменту, що вони гарно приготувалися до цих подій, які зараз проходять в нашій країні.
Укриття за адресою вулиця Тополина, 35 працює цілодобово. Тут готові приймати людей під час повітряної тривоги.